Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами Канадський Марк. І знаєте, перед тим як я почну, залишіть мені вподобайку, якщо ви підтримуєте мою роботу. Я вам хочу розповісти сьогодні про пару таких рідкісних українських слів, які ви, напевно, не чули. Можливо, ви чули, можливо, ви забули, але я згадав нещодавно, як мій дідусь колись говорив до мене цими словами. І знаєте, ну, приємно, приємно згадати і насамперед дуже сильно головне та важливо продовжувати ці слова тримати, особливо в просторах Ютуба, і нагадувати людям, щоб люди спілкувалися правильно, грамотно і так, як воно має бути. Перше слово, пам'ятаю, яке до мене говорив колись мій дідусь, це був ярець. Що таке ярець, ви, напевно, себе запитуєте, можливо, хтось вже знає. Ярець – це пшениця. Коли ми робили кутю, завжди було дуже цікаво, коли мій дідусь говорив: принеси мені, будь ласка, ярець, і так далі. І я, як мала дитина, не розуміючи, що я робив, але дідусь мене вчив таких різних рідкісних, цікавих українських слів. Що цікаво, що мій дідусь колись курив, і коли він курив, він мені завжди просив принести йому шваблик. Що таке шваблик, ви, напевно, себе зараз запитуєте. Це справді таке класне, круте, рідкісне українське слово, яке завжди зі мною залишилося ще дотепер. Шваблик – це є сірник. І він використовував, звісно, сірники, щоб запалювати свою сигарету. Але уявіть собі, які в нас прекрасні та гарні слова є. І, звісно, я не можу забути, коли друзі приходили до мого дідуся, і мій дідусь завжди говорив до них і звертався до них, що о, що мій там цімбора має прийти, о, мій там цімбора має зайти. Цімбора означає товариш. Друзі, я настільки щасливий, що я маю можливість з вами поділитися такими словами. І насамперед, що я проживаю вже на чужині з десятирічного віку, двадцять років, але не забув нашу прекрасну мову, українську мову. І вона така багата на багато різних цікавих слів. І потрібно завжди піднімати та збагачувати свій словник і покращувати себе і свою мову. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.